Вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів з автоплощадки міста Києва Dream Car. Ми тут ще не були, це вперше. Покажемо, які тут є автомобілі. Але перед тим, як перейти до відео, закликаю підписатись на наш канал. Завжди будете в курсі виходу нових відео. Погнали! Porsche Cayene дві тисячі восьмого року випуску, пробіг двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів, вартість дев'ять тисяч п'ятсот доларів, повний привід, коробка автомат, чотири і вісім бензиновий двигун на триста вісімдесят п'ять кінських сил. Витрати на сто кілометрів двадцять три місто, шістнадцять змішаний, дванадцять траса. Візуально, звісно, роки вже його зносили. Інформацію про Д Т П немає. Всі вікна тоновані. Чорний шкіряний салон. Kia Sportage дві тисячі вісімнадцятого року випуску, пробіг сто вісімдесят тисяч кілометрів, вартість п'ятнадцять тисяч сімсот доларів, коробка механіка, передній привід, один і шість бензиновий двигун на сто тридцять п'ять кінських сил. Витрати на сто кілометрів дев'ять і два місто, змішаний сім і п'ять, траса шість і два. Встановлено фаркоп, євротонування, електропідогрів скла заднього. Продавець сказав, що історія хороша автомобіля. Ми не перевіряли. Салон тканина, мультируль. Загалом то непогано виглядає. Так то треба провіряти. Nissan Rogue дві тисячі шістнадцятого року випуску. Пробіг сто тридцять одна тисяча кілометрів, вартість дванадцять тисяч доларів. Коробка автомат, передній привід, два і п'ять бензиновий двигун на сто сімдесят кінських сил. Витрати на сто кілометрів десять місто, дев'ять змішаний, сім і п'ять траса. Вікна не тоновані. Інформацію про Д Т П не маємо, що саме було пошкоджено. Салон тканина, мультируль.
Chevrolet Tracker дві тисячі чотирнадцятого року випуску, пробіг сто п'ятдесят три тисячі кілометрів, вартість десять тисяч п'ятсот доларів, коробка автомат, повний привід, один і вісім бензиновий двигун, встановлено газове обладнання, витрати на сто кілометрів одинадцять і п'ять місто, дев'ять змішаний, сім траса. Пошкоджений трохи бампер, якісь подряпини. Так то стан його вроді би непоганий. Євротонування, салон комбінований, темного кольору, мультируль. Ford Edge дві тисячі двадцять першого року випуску, пробіг сто шістдесят чотири тисячі кілометрів, вартість дев'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів, коробка автомат, передній привід, два і нуль бензиновий двигун на двісті сорок п'ять кінських сил. Витрати на сто кілометрів одинадцять і п'ять місто, десять змішаний, вісім і сім траса. Візуально виглядає гарно, відновлений. Що саме було пошкоджене, не з-, не знаємо, не запитували. Світло-чорний шкіряний салон, мультируль. Nissan Juke дві тисячі тринадцятого року випуску, пробіг сто сімнадцять тисяч кілометрів, вартість дванадцять тисяч доларів, коробка автомат, повний привід, один і шість бензиновий двигун на сто дев'яносто кінських сил. По витратам на сто кілометрів одинадцять місто, вісім і п'ять змішаний, сім траса. Гарно виглядає. Легкосплавлені диски. Всі вікна тоновані. Чорний шкіряний салон.
Toyota Prado дві тисячі восьмого року випуску, сто вісімдесят тисяч кілометрів пробіг, вартість п'ятнадцять тисяч доларів. Але хочеться перед тим, як перейти, сказати, що є невеликі пошкодження, вдарений десь поріг, на щось наїхали. Лобове скло також пошкоджене, і ззаді бампер, побачите, пошкоджений. Так то, в принципі, виглядає непогано. Коробка автомат, повний привід, чотири нуль бензиновий двигун на двісті сорок дев'ять кінських сил. По витратам вісімнадцять місто, тринадцять і п'ять змішаний, десять і п'ять траса. Електропідогрів заднього скла, салон тканина. Одне, що треба трошки повідновлювати її. Mercedes A сто шістдесят дві тисячі десятого року випуску, пробіг сто шістдесят вісім тисяч кілометрів, вартість сім тисяч двісті, коробка автомат, передній привід, один і п'ять бензиновий двигун на вісімдесят дві кінські сили. Витрати на сто кілометрів сім і п'ять місто, шість змішаний, п'ять траса. Всі вікна тоновані, електропідогрів заднього скла, салон комбінований, темний, мультируль. Volkswagen Touran дві тисячі одинадцятого року випуску, пробіг двісті чотирнадцять тисяч кілометрів, вартість сім тисяч шістсот доларів, коробка механіка, передній привід, один і два бензиновий двигун на сто десять кінських сил. Витрати на сто кілометрів сім місто, шість змішаний, п'ять траса. Встановлено фаркоп, електропідогрів заднього скла, вікна не тоновані. Кому потрібно для грузових перевезень, я думаю, підійде. Одне, що мотор трохи слабуватий. Салон тканина, мультируль.
Hyundai Velostera дві тисячі шістнадцятий рік, пробіг дві тисячі кілометрів, вартість дванадцять тисяч триста доларів, коробка автомат, передній привід, один і шість бензиновий двигун на сто сорок кінських сил, витрати на сто кілометрів дев'ять місто, сім змішаний, п'ять і вісім траса. Візуально виглядає в гарному стані. Що саме було вдарено, не знаємо. Електропідогрів заднього скла, чорний шкіряний салон, мультируль встановлений. Ось такий сьогодні був короткий огляд автомобілів. Тому, якщо вам дане відео сподобалось, ставте лайк. Не забувайте підписуватись на наш канал, будете в курсі виходу нового відео. Коментуйте. Дякуємо за увагу. Далі буде.